Доброго ранку, малята! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, наша земля! Малята, ми з вами на протязі цілого навчального року багато чому навчилися. Ми навчилися складати речення, ми навчилися складати розповіді, ділити слова на склади. Багато-багато кое-чого навчилися. І вже майже готові перейти до старшої групи. Але ж до нас завітала тітонька сова, і вона хоче перевірити ваші вміння і навички. І тому тітонька сова приготувала вам завдання. Тож спробуємо, виконаємо всі завдання і покажемо тітоньці сові, що ми вже готові переходити до старшої групи. Тож розпочинаємо. Скажи навпаки. Малята, я вам говорю слово, а ви говорите до мого слова протилежне слово. Наприклад, гарячий, холодний. Далі продовжуйте самостійно. Повільний, легкий, довгий, високий, старий, кривий, сумний, малий, вузький, позаду, погано. Чудово! Із первим завданням ви справилися. Дидактична гра «Три слова». Я називаю узагальнююче поняття, а ваше завдання підібрати до нього три відповідних слова. Наприклад, дикі тварини: ведмідь, вовк, лисиця. Свійські тварини. Одяг, Дерева, продукти харчування, водний транспорт, повітряний транспорт, наземний транспорт, зимуючі птахи, перелітні птахи, свійські птахи, меблі. Молодці, і з цим завданням ви теж справилися. Дидактична гра «Один багато». Наприклад, мураха, багато мурах, машина, тюльпан, стіл, син, кіт, будинок. Молодці, малятка, ви дуже швидко справилися із цим завданням. Дидактична гра «Розкажи про весну». Я пропоную вам розглянути зображення і скласти речення про весну та розповісти на питання: весна яка? Весна яка? Весна зелена. Весна яка? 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 Молодці, малята, з цим завданням ви справились. А тепер покажіть мені, будь ласка, як ви навчилися читати речення за схемою. Прошу вас.
Ось, наприклад, перша схема. Прийшла весна. Ну що, готові? Тож починаємо. Розглядайте картинки та повторюйте разом зі мною. Навесні з теплих країв прилітають птахи. Наступне речення. Діти будують шпаківню. До шпаківні прилетіли шпаки.
На гілках співають птахи. Лелека будує гніздо на даху будинка. Навесні прокидається ведмідь, їжачок та борсук. Навесні зайчик змінює білу шубку на сіру. Навесні виповзають комашки. Біля квіток літають метелики та бджілки. Навесні діти катаються на велосипедах. Діти люблять весну. Молодці!
Малята, ще одне завдання я для вас приготувала. Допоможіть мені, будь ласка, поділити слова на склади.
Будемо співати слова та плескати у долоньки. Проспіваємо слово молоко. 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 Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три. Отож в цьому слові три склади. Співаємо слово печиво. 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 Ну що, скільки тут складів? Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три. Слово сир. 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 Скільки тут складів? Один. Слово груша. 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 Скільки складів? Два. Співаємо слово морозиво. Морозиво.
Морозиво. Скільки складів в цьому слові? Чотири. О, смачне слово. Піца. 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 Скільки тут складів? Два. Співаємо слово яблуко. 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 Скільки тут складів? Три. І останнє слово вареники. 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 Скільки складів? Тут чотири склади.
Малята, ви молодці, впоралися з усіма завданнями. Я вважаю, що ви добре вчилися в цьому навчальному році і готові перейти до старшої групи. Бувайте здорові, гарно відпочиньте і до нових зустрічей!